шостого лютого на пункті пропуску Шегині Медика в Україні водій вантажівки намагався вивезти до Польщі понад тисячу пачок цигарок, захованих в порожнинах напівпричепу. Мешканець Львова, двадцять дев'ять років, представив документи, декларуючи вантаж як паливні гранули з лушпиння соняшника вагою двадцять дві тисячі двісті двадцять кілограмів для експорту. Однак при огляді транспортного засобу митниця виявила тисяча тридцять пачок цигарок, марок, «Комплімент» та «Ліфа» без акцизних марок, розташованих у порожнинах напівпричепу. Співробітники склали протокол за порушення митних правил згідно з частиною першою статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Товар і напівпричіп тимчасово вилучені, справа буде розглядатися в суді. Більше цікавої інформації в телеграм-каналі «Львівська митниця», посилання в шапці профілю.